На Херсонщині майже щодня збільшується кількість і обстрілів з різних видів артилерійського озброєння, а також збільшується кількість застосування ворогом дронів камікадзе, і приблизно 200-220 дронів на добу ворог застосовує по самому Херсону і по населених пунктах, які розташовані вздовж Дніпра, і по силах оборони України, які захищають цей напрямок. Крім того, ворог значно збільшив кількість і авіаційних ударів, яких він завдає по Херсону і Херсонщині, і, зокрема, це застосування некерованих авіаційних ракет. Але вже декілька днів поспіль ворог завдає удари по Херсону керованими авіаційними бомбами, які приносять дуже багато руйнувань і потерпілих серед місцевого населення, адже він застосовує їх по житлових кварталах, по кварталах, де є цивільна забудова. Ці бомби несуть руйнування, ці бомби несуть смерть і вражають місцевих мешканців.